Кар-кар-кар, привіт, друзі! Я тут літала і таку картину побачила. Я теж хочу таку створити. Дітки, давайте допоможемо вороні та разом створимо картинку яблучка на тарілочці.
Перед тим, як ми будемо виготовляти нашу картину, давай потренуємо наші долоньки. Приготуй свої долоньки та пограй з ними разом зі мною. Ось є яблучко у мене, і рожеве, і зелене, і кругленьке, і смачненьке. Ось таке воно гладеньке. Ну що ж, наші пальчики готові до заняття. Давай розпочнемо. Ось у нас на столику є листок, на якому намальована тарілочка. І є в нас яблучка. Давай їх роздивимося. Виклади їх перед собою. Скажи, будь ласка, чи однакового вони розміром? Так, правильно, вони різні. Зелене і жовте яблучко якого розміру? Так, маленького, а червоне велике. Візьми, будь ласка, велике червоне яблуко і поклади його посередині тарілочки. Ось так. Зелене яблучко і жовте ми будемо класти на краєчки тарілочки поруч з червоним яблучком. Ось так. З однієї сторони викладаємо зелене яблучко, з іншої сторони викладаємо жовте яблучко. Поглянь, чи все вистачає нашим яблучкам? Так, їм не вистачає листочків. Ось у нас є листочки. Поглянь, вони одного розміру. Ні, вони є великі, а є маленькі. Як ти думаєш, великий листочок до якого яблучка я повинна приклеїти? Так, до великого. Беремо великий листочок і прикладаємо на верхню частинку нашого яблучка. Ось так. А тепер візьмемо маленький листочок. Спочатку прикладемо його до зеленого яблучка, а другий листочок прикладаємо до жовтого яблучка. Ось так. Беремо спочатку зелене яблучко, перевертаємо його на іншу сторону. Кладемо на ось таку підставочку. Беремо пензлик, вмочуємо пензлик у клейстер і промащуємо наше яблучко від серединки до країв. Промащуємо усе яблучко, не забуваємо від серединки до країв.
Коли ми промастили усе яблучко клейстером, пензлик кладемо на підставочку, беремо ручками яблучко, перевертаємо на кольорову сторону і приклеюємо до листочка на краєчок тарілочки. Ось так. Беремо серветочку і притискаємо його гарно серветочкою. Так ми не замастимо ручки. Яблучко гарно приклеїться, і якщо в нас буде зайвий клейстер, він одразу витриться серветкою. Давай одразу приклеїмо наші листочки. Перевертаємо на некольорову сторону, беремо пензлик, промащуємо від серединки до країв, кладемо пензлик на підставочку, перевертаємо наші листочки і приклеюємо на верхню частинку яблучка. Притискаємо серветочкою. Ось так. Перше яблучко ми приклеїли.
Далі приклеюємо так само усі яблучка. Промащуємо клейстером яблучко від серединки до країв. Ось так. Перевертаємо яблучко. Поміряй, куди тобі його потрібно прикласти, подивись уважно, приклади і не забудь скористуватися серветочкою. Притискаємо серветкою від середини до країв, прогладжуємо. Тепер приклеюємо листочки. Намащуємо листочок клейстером від серединки до країв, перевертаємо та приклеюємо до верхньої частинки нашого яблучка. Ось сюди. Притискаємо усе серветочкою. Тримаємо іншою ручкою, щоб наші листочки не рухались. Приклеюємо жовте яблучко. Я кладу яблучко на підставочку, беру пензлик, промащую клейстером від серединки до країв, стежу за тим, щоб усі краєчка були добре промащені. Кладу пензлик на підставочку, перевертаю яблучко та приклеюю його до тарілочки. Ось так. Промащую все серветочкою від серединки до країв. Залишилось приклеїти листочки. Після того, як ти все приклеїш, не забудь помити ручки та прибрати за собою столик. Ну от і все. Поглянь, яка чудова картина у нас вийшла. Тепер я можу її подарувати пані Вороні. Ти теж обов'язково спробуй зробити свою картину.